Уявіть себе, стоячи в затінених коридорах палацу Вайтхолл, де повітря важке від запаху свічок з бджолиного воску та слабкий відтінок велюрових портьєр. 1585 рік, і ви всього лише слуга, руки яких змучені від мийки підлог, а вуха чутливі до шепоту, що кружляє серед двору королеви Єлизавети I. Її називають дівою королевою, величною, недосяжною, монархинею, яка поклала своє тіло на службу Англії. Але цієї ночі, стоячи в мерехтливому світлі свічок, ви чуєте щось заборонене. Чутку, що королева, так бездоганна в своїй публічній масці, взяла коханців серед своїх слуг. Таємниця, яка може розрушити імперію. Якщо вам подобаються невідомі історії, які намагалися приховати, натискайте «Подобається» і діліться своїми думками в коментарях нижче. Це історія про королеву, яка порушила власний міф, і про слугу, що потрапила в тенета її бажань, розповідь про владу, пристрасть і небезпеку. Англія епохи Єлизавети була країною суперечностей. Королева Єлизавета I, дочка Генріха VIII та Анни Болейн, правила з залізною волею. Її образ ретельно створений як діва-королева, божественна постать, одружена з власною нацією. Її двір був блискучим театром амбіцій, де шляхетні родини боролися за прихильність, а кожен рух спостерігався. Цнота королеви була не лише особистим вибором, але й політичною зброєю, символом її сили в світі, що сумнівався у здатності жінки правити. Однак під цією бездоганною фасадою двір був казаном таємниць. Слуги, непомітні для літописців історії, рухалися через темні кути, несячи підноси з вином та шепоти скандалів. Любов поза межами стану – це смерть. Шпигуни чатували на кожному кроці, а Тауер Лондона був суворим нагадуванням про те, що трапляється з тими, хто кидає виклик короні. Щоб королева взяла слугу за коханця – неймовірно. І все ж чутки не вщухали, поховані в маргінесах історії, шепочені тільки в найтемніші години. Ви, Мері, 17-річна дівчина з села в Кенті, тепер низькорангова служниця в палаці королеви. Ваші дні починаються до світанку, та носите відра з водою, поліруєте срібло і уникаєте різких слів дам при дворі. Ваш світ – це нескінченна праця, ваш грубий вовняний одяг – яскравий контраст із шовками, що кружляють навколо. Але у вас є мрії. Мрії про життя поза кухнею, про добре слово від когось, хто побачить у вас більше, ніж просто тінь.
Королева з її вогненно-червоним волоссям і пронизливим поглядом є фігурою захоплення. Ви бачили її здалеку, її сміх лунав як дзвони, її присутність заповнювала будь-яку кімнату. Але є й інше в її погляді, коли вона поглядає на вас. Миттєва теплота, цікавість, що змушує ваше серце тремтіти. Ви кажете собі, що це нічого, що королева ніколи не зверне уваги на таку, як ви. Але в тиші, коли залишаєтесь наодинці з думками, ви починаєте думати, чи може бути правда в чутках, чи може діва-королева, зв'язана своїм власним міфом, шукати втіхи в обіймах тих, хто служить їй. Шепіт починається в слугинських кімнатах, де язики розв'язуються після вина. Один конюх стверджує, що бачив королеву, яка затрималася надовго з юним пажем в саду. Одна прачка клянеться, що знайшла чоловічу сорочку, заплутану в ліжнику королеви, надто просту для шляхетного пана. Ви слухаєте, серце б'ється швидше, бо ви теж бачили щось подібне. Минулого тижня, коли ви запалювали вогонь у приватній кімнаті королеви, вона назвала ваше ім'я – Мері. Її голос був м'яким, майже інтимним. Це був момент, який залишив вас тремтіти, невідомо, чи то була доброта, чи щось більше. Двір – це небезпечне місце для таких думок. Невірне слово може призвести до звинувачень у зраді. І все ж думка про королеву величну, недосяжну, шукаючу втіхи в обіймах такої, як ви, збуджує щось глибоке всередині вас. Ви розірвані між страхом і захопленням, спіймані в танець поглядів і таємниць. Правда, якщо вона існує, є вогнем, що може спалити обох. Але коли ви рухаєтесь через палац, несячи тягар своїх обов'язків і мрій, ви не можете не задаватися питанням, що приховано за маскою королеви. Єлизаветинський двір був шахівницею, де кожен хід був розрахований, а Єлизавета була майстром гри. Її радники, такі як хитрий сер Френсіс Волсінгем, керували мережею шпигунів, які могли відчути зраду за одним шепотом. Дівоцтво королеви було не лише особистою обітницею, але й основою її правління, щитом від іноземних принців та амбіційних аристократів, які намагалися контролювати її через шлюб. Заперечувати, що вона мала коханців, особливо серед нижчих класів, означало загрожувати самому підґрунтю її влади. Одностатеві стосунки, хоч і не були явно заборонені законом, засуджувалися як неприродні, і будь-яке натякає на таку поведінку могло бути перекручено в обвинувачення в чаклунстві або єресі. Для слуги перетнути цю межу з королевою означало запросити руїну, проте двір жив чутками, підживленими харизмою Єлизавети та її здатністю тримати навіть своїх найближчих радників в неясності. Історики, як от Елісон Вір, відзначають, що Єлизавета була майстром неоднозначності, відкрито фліртувала з придворними, такими як Роберт Дадлі, одночасно зберігаючи свої справжні почуття прихованими.
Чи могла вона шукати утіхи в тих, хто не мав сили зрадити її? Можливість цього висіла як тінь над палацом. Для тебе, Мері, життя при дворі – це щоденне випробування. Ти встаєш до сходу сонця, твої руки тріскаються від лугу та холодної води, спина болить від годин, проведених у митті. Інші слуги – це суміш союзників і суперників. Джоан – різка на язик кухарка, яка знущається з твоєї тихої натури. Томас – добрий окий хлопець зі стайні, який підсипає тобі додатковий хліб, коли ніхто не дивиться. Ти навчилася тримати голову вниз, уникати гніву наглядача, який одного разу відшмагав хлопця за те, що пролив пиво. Але останнім часом ти відчуваєш, як погляд королеви затримується на тобі. Її очі ловлять твої в переповнених коридорах. Вчора ввечері, коли ти розкладала її нитки для вишивання, вона торкнулася твоєї руки, швидкий жест, що розбудив жар у твоєму тілі. Чи був це випадок, чи випробування? Ти лежиш прокинена в солом'яній постелі, відтворюючи цей момент, розриваючись між захопленням від того, що тебе помітили, та жахом того, що це може означати. Бути поміченою королевою означає бути відміченим, а в цьому дворі бути відміченим небезпечно. Ієрархія двору – це машина контролю, що безжально перемелює тих, хто знаходиться на її нижчих щаблях. Слуги повинні бути невидимими, їх життя не мають ваги. Слуга, який скаже зайве, може бути звільнений, або навіть гірше, звинувачений у крадіжці або чаклунстві. Записи того часу, збережені в державних паперах, описують, як слуг карали різками за дрібні провини, їхні тіла ставали попередженням для інших. Ти бачила це на власні очі. Дівчина з кухні, їй не більше 14, побита до крові за те, що розбила тарілку. Аристократи, одягнені в шовк і коштовності, ледь поглядають на тебе, їхній сміх луне, поки ти працюєш. Леді королеви найгірші, їхні погляди, як ножі, завжди шукають помилку. А потім є шпигуни, люди Волсінгема, що змішуються з натовпом, їхні вуха налаштовані на кожне шепотіння. Ти навчився берегти свої слова, але твоє серце – це інша справа. Увага королеви, хоча й мимовільна, здається небезпечним подарунком, що може підняти тебе або відправити в безодню. Зв'язок між тобою та Єлизаветою зростає в тихих миттях. Пізні вечірні запрошення до її палати, де вона просить тебе голосно прочитати з книги поезії, її голос м'який, коли вона виправляє твої невпевнені слова. Прогулянка в саду, де вона вириває троянду і заплітає її в твоє волосся, її пальці затримуються на мить довше, ніж потрібно. Кожна зустріч – це ризик, танець на краю леза. Ти знаєш історії інших, хто перетинав межі. Анна Болейн, Власна мати Єлизавети, страчена за підозру у перелюбстві. І все ж посмішка королеви, рідкісна та беззахисна, притягує тебе. Вона говорить з тобою про свої тяготи, про вагу корони, яка ізолює її від усіх. Ти хочеш її втішити, бути більше, ніж просто слуга, але страх перед відкриттям – це постійна тінь. Кожен скрип підлоги, кожен погляд з боку придворного нагадує тобі, що цей секрет може коштувати тобі всього. Єлизаветинський двір був позолоченою кліткою, чия краса приховувала жорстоку реальність. Архіви того часу, ретельно збережені в державних паперах, відкривають світ, де вірність була мінливою, а зрада – валютою. Слуги, які виходили за межі дозволеного, піддавались покаранням, від різок до ув'язнення у вежі. Запис 1583 року описує, як лакея катували за підозрою в крадіжці персня знатного, його зізнання вибивали під тиском. Для жінок, як ти, Мері, ризики були ще більшими. Звинувачення в чаклунстві чи аморальності могли виникнути через один невдалий погляд. І сама королева не була застрахована. Її кузина Марія Стюарт, королева Шотландії, томилася в ув'язненні. Кожен її рух ретельно перевіряли на ознаки зради. Шпигуни Єлизавети на чолі з Волсінгемом були невтомними, їхні доповіді переповнені зашифрованими повідомленнями про небезпечних слуг і неприродні пристрасті. Любов через прірву соціальних статусів була квитком до катастрофи, але серце не завжди слухає попередження. Розкіш двору, його бенкети, маскаради приховувала правду. Ніхто не був у безпеці, особливо ті, хто наважувався мріяти про заборонену любов. Однієї ночі королева викликає тебе до своєї приватної палати, де вогонь кидає тіні на ткані стіни. Вона одягнена просто, волосся розпущене, а на обличчі немає того білого свинцевого порошку, що створює її публічний образ. «Мері», – говорить вона, її голос, – це шепіт. «Ти коли-небудь мріяла звільнитися від цього місця?» Питання застає тебе зненацька, і перш ніж ти встигаєш відповісти, вона бере тебе за руку, її дотик теплий і твердий. Вперше ти бачиш її не як королеву, а як жінку, обтяжену короною, яка ізолює її від світу. Ти говориш про свої власні мрії, про життя, де ти більше, ніж просто слуга, і вона слухає, її очі сяють чимось, що ти боїшся назвати. Момент затягується, крихкий і електричний, поки вона не нахиляється ближче, її губи торкаються твоїх, поцілунок, що здається і обіцянкою, і небезпекою.
Ти відсуваєшся, серце б'ється сильно, знаючи, що цей один жест може засудити вас обох. Але в цьому короткому дотику ти відчуваєш себе живою, поміченою так, як ніколи раніше. Двір починає гудіти від шепотів. Леді на чолі чека, леді Катерина, помічає королівське схвалення до тебе. Її очі звужуються, коли ти проходиш повз. Конюх бурмоче про улюбленицю королеви. Його слова злі, сповнені заздрості. Ти відчуваєш вагу їхніх поглядів, як замовкають розмови, коли ти заходиш до кімнати. Чутки спочатку невиразні, натяки на фаворитизм, пізні нічні візити, але вони стають чіткішими з кожним днем. Ти чуєш, як один з придворних говорить про неприродні бажання, його голос низький, але виразний. Люди Волсінгема завжди поруч, їх присутність – постійна загроза. Ти знаєш історії інших, хто впав з висоти, служницю, яку вигнали за вкрадений поцілунок, пажу, якого стратили за листа, що вважали зрадницьким. І королева теж, здається, розуміє небезпеку, її посмішки стають більш обережними, її виклики рідшими. Проте вона не відправляє тебе геть, і саме це тримає тебе біля неї, навіть коли стіни починають закриватися. Ти розірвана, Мері, між любов'ю і виживанням. Кожен момент з Єлизаветою – це вкрадений скарб, але це має свою ціну. Ти мрієш про неї ночами, про її сміх, її дотик, але ти прокидаєшся в реальності свого місця, служниці, яку можна замінити, піщинка в величезному гобелені її правління. Ти думаєш про втечу, про те, щоби піти в село, де ніхто не знає твого імені, але думка про залишити її – це ніж у твоєму серці. Що б ти була без неї? Дівчина з нічим, знову невидима. Але залишитися означає ризикувати всім, своєю свободою, своїм життям. Ти бачила ешафот на Тиберні, натовпи, що глузують, коли зрадники зустрічають свою смерть. Фаворитизм королеви там – це двосічний меч, і ти балансувала на його лезі. З кожним ростом чуток ти знаєш, що вибір наближається. Вибір, який розіб'є або твій світ, або її. Питання мучить тебе, чи варта любов цієї ціни? Криза приходить швидко, як буря, що обрушується на палац. Леді Катерина, підбурена заздрістю та амбіціями, приносить до Волсінгема пошепки обвинувачення. Служниця королеви Мері була помічена, коли вийшла з її палати опівночі. Її обличчя було почервоніле, а руки тремтіли. Обвинувачення розмите, але осудне, отж аморальність, можливо, зрада. Тебе викликають до холодної кам'яної кімнати, де очі Волсінгема пронизують тебе, а його питання різкі, як леза.
Що тобі треба від королеви? Вимагає він, його голос низький і загрозливий. Ти заїкаєшся, твій розум мчить, знаючи, що правда може приректи вас обох на загибель. Через весь палац Єлизавета опинилася в куті, її радники наполягають на діях. Захищати тебе значить підливати масло в вогонь чуток, ослаблювати її корону в очах двору, який вже сумнівається в правлінні жінки. Ти бачиш її здалеку, її обличчя бліде, але стримане, і ти розумієш, що вона вагає твоє життя проти своєї спадщини. В той момент ти не любовниця, а служниця, піша в грі, що значно більша за тебе. Вона відвертається, і твоє серце обривається. Важкість її мовчання важчає за будь-який ланцюг. Наслідки – це розмитий біль і втрата. Єлизавета, завжди практична, обирає свою корону. Тебе вигнали з двору, позбавили мізерного майна і відправили в монастир на північ. Можливо, це милість у порівнянні з ешафотом. Подорож була довгою, дороги брудні і холодні, а ти несе біль її зради в серці. Ти чуєш згодом, що королева плакала наодинці, що вона спалила лист, який написала тобі, її слова були втоплені в полум'ї. Єлизавета виходить з цього скандалу непошкодженою, її образ незаймана королева залишився непохитним, але щось у ній змінилося, її сміх рідший, її очі більш обережні. Ти, Мері, виживаєш у монастирі, твої дні наповнені молитвами і мовчанням, але твої ночі переслідують її обличчя. Ти дивуєшся, чи думає вона про тебе, чи залишається у її снах спогад про твій дотик, як і в твоїх. Світ іде далі, але ти носиш цей секрет, рану, що ніколи не загоїться. Історики вже давно сперечаються про приватне життя Єлизавети, перебираючи фрагменти доказів, шукаючи натяки на її серце. Елісон Вір у житті Єлизавети I припускає, що флірти королеви були стратегією, способом утримати прихильність її придворних, не віддаючи свою автономію. Однак листи того часу натякають на більш глибокі зв'язки, невиразні згадки про улюбленців серед нижчих верств, що швидко затихають. Державні папери фіксують жорстоке ставлення до слуг, їхні життя зникають з великих наративів тієї епохи. Твоя історія, Мері, одна з численних, втрачених для вибіркового погляду історії. Єлизаветинський двір був місцем краси і жорстокості, де любов була розкішшю, яку могли дозволити собі лише одиниці. Вибір Єлизавети пожертвувати тобою був не тільки особистим, а й політичним нагадуванням, що навіть королева була пов'язана ланцюгами влади. Її правління, яке було славним, трималося на мовчанні таких, як ти, чиї історії були поховані, щоб зберегти її міф.
Сьогодні палаци епохи Єлизавети – це музеї, їхні зали заповнені туристами, які захоплюються її портретами. Поля, на яких працювали слуги, тепер перетворені на доглянуті сади, а їхнє страждання забуто. Але ехо їхніх життів залишилось у тріщинах каменю, у шепоті вітру. Історія Мері, хоча й вигадана, є вшануванням численних душ, які любили, страждали і були забуті. Вона закликає нас дивитися за межі позолочених міфів, щоб вшанувати людяність тих, кого історія ігнорувала. Якщо ця розповідь зачепила тебе, поділись нею з іншими, коментуй свої думки і давайте збережемо ці забуті голоси живими. Правління Єлизавети було побудоване на жертвах, але саме мужність людей, як Мері, їхній спротив, їхня любов залишається вічною. Хоча ланцюги минулого іржавіють, їхні крики все ще відлунюють, вимагаючи бути почутими через століття.